Суворий білосніжний храм з темними суворими банями, які тягнуться в небо. Довкола нього акуратні зелені газони і багато доріжок. Всі ведуть у церкву. В Умані та й далеко за містом всі знають – це храм всіх святих. Його будували цілих п'ять років. Тому на освячення прийшло півміста, а ще приїхали парафіяни з сусідніх районів із сусідньої Черкаської області.
Ой, та, звісно, враження дуже велике, дуже велике враження і прямо не можу вам сказати свої від, від, від свого волнення, я не можу сказати, дуже великий храм.
Люди згадують, з чого все починалось. Звести тут церкву задумали ще у дві тисячі восьмому році. У дві тисячі одинадцятому покійний блаженніший митрополит Володимир заклав першу цеглину храму.
Погода була така примерно, як зараз, така димка була. Я тільки митрополит Володимир освятив закладку. Димка розвіялася, вийшло сонце, і над ним такий німб був, над сонцем.
Це вже восьмий православний храм в Умані. Освячував церкву всіх святих митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Ті, хто стояв ближче до іконостасу, могли спостерігати за обрядом, який відбувався у вівтарі. Чин освячення пов'язаний з престолом храму. Тут він білий, мармуровий. Його блаженство окропив престол святою водою. Наступний крок – миропомазання.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Але це далеко не всі складові освячення храму. Ставши свідками урочистої церемонії, парафіяни з натхненням чекали на першу божественну літургію. Її також очолив предстоятель Української православної церкви. На жаль, місця у храмі не вистачило для всіх, хто приїхав сюди. Тут одночасно можуть молитись близько двохсот парафіян. Але богослужіння бачили і чули усі, хто залишився на вулиці. Літургію транслювали на великих екранах біля храму. Після читання Євангелія митрополит Онуфрій звернувся до пастви.
Господь сказав, говорив багато в Євангелії і сказав, що терпінням вашим спасайте душі ваші. Терпи Бога, що Бог тобі попускає, терпи себе самого, тому що ми теж не подарки для себе. Терпи ближнього, який він є. І цим ми спасаємо себе і допомагаємо спастися тим, хто навколо нас.
Храм знаходиться в одному з найвіддаленіших від центру районів Умані. У народі його називають мікрорайон ГРЕС, тому що поруч газорозподільча станція. Раніше жителі цього ГРЕС добиралися в інші церкви, тепер є своя, за кілька кроків від дому.
Звісно, будемо ходити, да. Я сама уманська, ходжу сюди. І дуже люблю батюшку, поважаю, він дуже хороша людина.
Уманська церква всіх святих збудована у візантійському стилі. Кажуть, стіни дуже товсті, фундамент дуже міцний, на куполах справжня мідь.
Специфікою цього храму, його будівництва є те, що за основу було взята давньоруська архітектура, і всі роботи, які виконувалися, вони виконувалися за технологіями, максимально наближених до древніх технологій.
А люди кажуть, дуже гарний храм, але головна окраса – молитва, Слово Боже. Тепер воно лунатиме тут щодня.